Хто такий Бог? Від самого початку існування книг та писемності людей цікавило питання, хто створив землю та Всесвіт. На початку Адам і Єва та їхні діти знали все про створення світу, адже вони знали Бога і особисто розмовляли з ним. Однак через багато років Господь перестав спілкуватися з людьми напряму. Проте він використовував особливих чоловіків і жінок, щоб розповісти людям про себе. Людей, які говорили від імені Бога, називали пророками, і вони розповідали людям про Господа та його волю. Але не всі хотіли слухати, що каже Бог, або підкорятися йому, тому вони вигадували власні уявлення про Бога, про те, як жити, про світ. Через деякий час люди забули про Господа і вигадали різні теорії про створення світу. Потім, коли люди почали писати, вони записували ці теорії. Але те, що вони були записані, не робило ці теорії істинними. Незабаром багато людей почали вірити в те, що було написано про Бога, хто він такий, як був створений світ, хоча вважалося, що ці твердження були помилковими. Деякі люди думали, що цей світ плоский, як млинець. Вони записали цю теорію і багато років вірили цьому. Інші ж люди казали, що Земля є центром Всесвіту і що Сонце, місяць та зірки рухаються навколо Землі. Вони записали ці ідеї і упродовж багатьох років дехто вірив у це, але це також було неправдою. Сьогодні ми знаємо, що Сонце знаходиться у певному положенні, а планети та зірки рухаються довкола нього. Деякі люди не вірили, що Бог створив світ, але вірили, що Земля та Всесвіт виникли з нічого. На їхню думку, спочатку нічого не було, а потім раптом з'явилося все. Багато хто вірив у це, але тільки через те, що люди у щось вірять, це не робить його правдою. Біблія каже нам, що саме Бог усе створив. Ця книга багато говорить нам про Господа, і саме так ми дізнаємося про нього, який він, де він живе і що він хоче, щоб ми знали про нього більше. Нам відомо, що Бог створив дерева, квіти, сонце, місяць та зірки, птахів, морських риб та тварин. А ще ми знаємо, що саме Господь зробив нас особливою частиною всього творіння. Ми не можемо побачити Бога сьогодні, але Він, як і раніше, говорить з нами через своє Слово, Біблію. І ми можемо пізнавати Бога сьогодні, тому що ми можемо молитися і говорити з Ним.
Ми можемо багато чого дізнатися про нього, тому що ми маємо Біблію, і ми можемо бачити все, що він створив навколо нас. У Біблії є вірш у посланні до римлян, розділ 1, вірш 20, в якому говориться, що з самого початку світу справи Божі можна побачити через все, що він створив. Можна побачити його силу, хто він є, і те, що він Бог. Ніхто не може створити дерево, квітку, рибу чи тварину. Тільки Господь може це зробити, і це лише частина того, що ми знаємо про Бога. Насамперед, ми знаємо не тільки те, що Господь створив усе, але ми знаємо, що Бог створив саме нас, і Він любить нас. Ми можемо відчувати повітря і знати, що воно є, але ми не можемо його побачити. Бог також є скрізь, хоч ми й не можемо його бачити. Біблія так багато говорить нам про Господа. У ній написано, що якщо ми любимо Господа і віримо в Нього, то одного разу ми прийдемо до Нього на небеса.